Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенне вівторок. Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Сьогодні маємо відео з Подбордо біля шумних італійців. Надіюся, трохи вони будуть тихіше і не будуть перешкоджати. Відео роблю перед молитвою та тисяча радуйся, яка буде трансляція, вчора була. Можете передивитись, перемолитися. Починаємо день з молитви. Дуже щасливий, що я вже в Меджугорі, що можна цілий день пробути в молитві. Це є благодать дійсно жити в місті там, де моляться, так? Бо багато місць я бачив, проїжджав, та? Багато дивних людей в великих містах зустрічаєш, які підтверджені <clears throat> різним ідеологіям, різного роду, невідомо чому, так? Уродують себе, татуюють себе, тобто ідеології різні, які проминаючи, вони застосовують дуже практично на своє життя. Нас Марія заохочує нас посвячуватись Ісусу, так? Посвячуватись Богу і там впроваджувати своє практичне життя. Не щось інше, а Бога, так? І сьогодні візьмемо послання 25 червня 1990 рік. Дорогі діти, сьогодні хочу вам подякувати за всі жертви і за всі молитви. Я благословляю вас своїм особистим материнським благословенням. Закликаю вас, щоб ви всі вирішили вибрати Бога і щоб день у день відкривали Його волю в молитві. Дорогі діти, хочу вас закликати до повного навернення, щоб у ваших серцях була радість. Я радісна, що ви сьогодні тут, у такій великій кількості. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну, сьогодні дійсно багато людей на Подбордо. Дуже багато людей. Неймовірно. Ну, можливо, я вже 10 днів не був в Меджугорі, то відвик. <laughs> На морі більше людей, на пляжі, так? Макарське особливо. Але тут люди прийшли молитися. Молитися прийшли, так? Тут особливі люди, вибрані, так? Які приходять молитися, які посвячують свій час для молитви, для відносин з Богом, до зближення з Богом. І Марія таким дякую, так? Дякую за всі жертви і за всі молитви. Бачите, не дякую там за щось або щось, або дякую вам за все, так? Ну, я вже часто говорю, що дякую за все, це значить дякую ні за що. Марія уточнює, каже, дякую за жертви і за всі молитви. Чи жертва прийти на Подбордо? Ну, якоюсь мірою так, бо сюди треба піднятися, тут жарко.
Це жертва, так? І ці жертви заносимо для Марії, так, для Бога. Ці молитви, які сюди приносяться. Тому це місце таке унікальне Medjugorje, бо тут люди моляться, сюди люди приїжджають молитися. Не засмагати на пляжі, так, а молитися. Не щось робити, аби щось робити, а молитися. Я благословляю тебе своїм особливим материнським благословенням, каже тобі Марія. Закликаю тебе, щоб ти вирішив вибрати Бога і щоб день у день відкривав йому його волю в молитві. Бачите, молитва. Молитва – це не просто відчитати якийсь рядок, але молитва має бути відкрита. Відкрити, каже, хочу, щоб ви відкривали волю Божу в молитві. В молитві. Кожного дня, щоб ти зранку відкрив Божу волю і прожив цю волю. Бо нам здається, що увійти в призначення, це якось воно автоматично увійдеться, Божа воля якось автоматично прийде до мене, я якось увійду туди автоматично. Ні, це кожного дня відкривати цю волю і проживати в цій волі. Це є неймовірне життя, та, прекрасне життя, яке Бог на кожен день дає свою волю, так? І Він каже, відкрий її, відкрий свою волю. Він допомагає тобі, запрошує тебе. І Марія каже, щоб у день у день відкривав його волю. Кожен день. Кожен день відкривай його волю в молитві. Відкривай і проживай її. Дорога дитина, хочу тебе закликати до повного навернення, щоб у твоєму серці була радість. <laughs> Бачите? Якщо в твоєму серці сьогодні нема радості, то ще не повне навернення. Таке мірило таке. Чи маю сьогодні на серці радість? Чи не краде у мене щось радість? Ну, звісно, що краде щось, так? Завжди хтось хоче вкрасти цю радість, але чи піддаюся, чи втрачаю цю радість, чи багато я втрачаю, чи багато я зберігаю, чи я багато залишаю? Це є питання, так? Бо Марія каже, закликаю до повного навернення, щоб в твоєму серці була радість. Завжди була радість. Ми покликані бути радісними свідками Христа. Радісними. Не сумними християнами, не сумнівними християнами, а радісними. І це наш індикатор. Якщо я сьогодні радісний, можу свідчити, то я живу, я християнин, так? Якщо я сумний, бідний, я нещасний, ну то мені треба ще доходити до навернення, навертатися, так? Навертаємося до радості, бо в Бозі завжди радість. Я радісна, що ти сьогодні тут. <laughs> Марія каже, я радісна, що ти сьогодні тут. Вірю, що до мене Марія каже, що вона радісна, що я тут на Подборду. До тебе каже, що вона радісна, що ти там на своєму місці, де ти є. Каже, Радісна, тому що ти в молитві. Це як в молитву заходиш, як в кабінет, та? Як на якийсь мітинг. Заходимо в молитву і підключаємось до такого великого онлайн-кабінету, де всі перебувають там в молитві. І Марія каже, я радісна, що ти зайшов на цю програму, подивитися, послухати, так, мої послання. За те, що ти хочеш відкривати сьогодні Божу волю і проживати її. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.